OmTV U A про головне.
В этих коридорах войска НАТО не будут ограничены местными правилами, законами, пошлинами. Все грузы и всю технику перевозить смогут абсолютно свободно.
На відкритті саміту НАТО Байден анонсував передачу Україні додаткових систем протиракетної оборони.
Настоятельно советуем а, тем, кто в Вашингтоне принимает решения, наконец прислушаться, возможно, не к нам, но к самим себе, сделать правильные выводы из наших неоднократных предупреждений.
Зокрема, Сполучені Штати нададуть додаткову батарею «Петріот», дві батареї «Петріот», як обіцялось, нададуть Німеччина та Румунія. Ще одну спільно зберуть Нідерланди з іншими партнерами. А Італія передасть систему САМП-Т. Також в наступні місяці Сполучені Штати і партнери мають намір надати Україні десятки інших систем П П О, зокрема «Насамс», «Хук», «Айріс-Ті» та «Гепард». Передача частини із цих систем була анонсована раніше.
Андрію, звісно, ми тут із України, як в Києві, так і в усіх українських регіонах, слідкуємо, намагаємося слідкувати за самітом НАТО. І, звісно, в нас є там свої великі очікування, які нам вже сказали пригальмувати, сказали, що буде там окрема робота по посиленню системи протиповітряної оборони, по нашій допомозі нашому війську, але не треба витати в хмарах, і наші найбільші очікування, на жаль, не справдяться. Тим не менше, що вже зараз найголовніше пролунало, відбулося, на що ви, як кореспондент Української служби «Голосу Америки», звернули увагу?
Ну, безумовно, так. Вже є, хоча саміт ще досі триває, і, напевно, головні а, рішення будуть ще оголош... стосовно України, співпраці з Україною будуть оголошені попереду. Але що відомо на зараз і які рішення вже є? А напередодні ввечері, відкриваючи, власне, саміт в, офіційно в залі, де було підписано в сорок дев'ятому році Вашингтонський договір про створення НАТО, зокрема, Джо Байден заявив про те, що Україні надають додаткові системи П П О. Наразі мова йде про чотири «Петріоти» і додаткову систему САМ-Ті, яка франко-італійська виробляється. А найближчим часом він також анонсував десятки систем Айріс-Ті, Хок, НАСАМС, тобто посилення української протиповітряної оборони і українських міст. Друге важливе рішення, про що заявив сьогодні на публічному обговоренні Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів, про те, що Україні над вже цього літа прийдуть еф шістнадцять. Поки що без деталей, як і коли вони будуть, наразі, наразі невідомо. Водночас напередодні президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News говорив про те, що недостатня кількість цих еф шістнадцять. Поки що є домовленість для України про до двадцяти цих літаків, а потрібно сто двадцять вісім для того, щоб протидії, проти, ефективно протидіяти російським російським нальотам. А, власне, українці, у росіян, як він заявив, в оперативному, для оперативних ударів по Україні є триста літаків. Стосовно очікувань, що, що ще очікується? Ну, власне, Єнс Столтенберг говорив про те, що а, буде оголошено додатково а, про виділення на наступний рік Україні сорок мільярдів доларів на оборону. А, очікується також, що буде створений спеціальний штаб а, у німецькому Вісбадені, а, по, де оперативно надаватимуть, координуватимуть допомогу Україні. Це фактично заміна формату «Рамштайн», яким, яким зараз керують Сполучені Штати. А так буде, перейде керівництво безпосередньо а, власне, до, а, до Альянсу. Як пояснюють експерти, це пов'язано з тим, щоб не була, щоб допомога Україні не залежала від політичних рішень і керівництва певних країн, не вдаючись у, у деталі. А, власне таке, стосовно членства в Альянсі, а, так, всі говорять, мова поки не йде про членство в Альянсі, як заявив Єнс Столтенберг. А поки в Україні триває війна, це видається малоймовірним. Водночас важливо зауважити, він підкреслив, що фактично патова ситуація зараз стоїть перед Альянсом, бо Україну лише після перемоги в війні, це як сигнал Путіну продовжувати і затягувати максимально війну, а щоб Україну не приймали в НАТО. Тому така патова ситуація. Багато перед самітом говорили про так званий міст, будівництво мосту між Україною і НАТО. Дехто тут називає це грою, грою, грою в патетику, тому що а, про співробітництво і шлях України до НАТО говорили з дві тисячі восьмого року, з саміту в Бухаресті. А, з практичного, що, що це означає, як ми спілкувалися з представниками Альянсу, фактично Україну будуть, як вони пояснюють, максимально готувати її збройні сили, політичну систему, щоб вона відповідала стандартам НАТО, щоб коли її вже запросять, а безпосередньо дійшла справа, тобто максимально швидко а, ухвалили рішення про приєднання України до НАТО. А, ну, власне, коротко такий підсумок наразі.
Угу. Пане Андрію, є ще одна річ, над якою дуже активно працює українська сторона.
Угу.
Ну, по-перше, сьогодні стало відомо, і прем'єр-міністр Великобританії це підтвердив, що Великобританія та знімає певні обмеження з використання їхніх ракет Storm Shadow. От коли, куди вона може долетіти, хай туди і летить. Над цим самим ми працюємо і, звісно, з американцями, і, і, і про це говорив і президент Зеленський.
Так, так. Угу.
І, відповідно, ми знаємо, що на все є винятково політична воля. Немає інших жодних обґрунтувань, чому ні.
Угу.
Чи відчуваєте ви, спілкуючись, можливо, там із політиками, журналістами, із аналітиками, чи рухається в цей бік ситуація, враховуючи, що весь, весь світ жахнувся, коли в понеділок ракета прилетіла по дитячій лікарні Охматдит?
Так, дійсно. Ми, до речі, мої колеги з «Голосу Америки» задали це питання Джону Кірбі, раднику з питань комунікації Білого дому з, з питань оборони. Власне, от сталася така трагедія. Чи не варто було би, чи не означає це, що Сполучені Штати дозволять бити, а, власне, західною зброєю вглиб Росії по аеродромам, звідки вилітають а, літаки, які б'ють цими ракетами і такі руйнації створюють? Він каже, що наразі мова про це не йде. А, ми зосереджуємося на тому, щоб а, посилити а, протиповітряну оборону України. Але стосовно, і, і це офіційно, це офіційна позиція, власне, Сполучених Штатів станом на зараз. Але слід, давайте говорити фактами. Сполучені Штати Америки і союзники надавали Україні допомогу і дозвіл бити чи не бити, тобто ці дозволи а, поступово. Тобто це поступово змінювалося. Згадайте, власне, на початку Україна вступала в цю війну з американськими джавелінами. Тобто не йшла мова про танки, про літаки, про патріоти, а зараз це вже все є. Так само зовсім нещодавно Україна, Україні ще не дозволялося бити по території Росії навіть безпосередньо на кордоні, тобто для захисту від атак на ту ж Харківщину. Зараз в Україні є, в Україні є цей дозвіл. Тому а, берусь, власне, так на себе сміливість сказати, що, можливо, і це зміниться. Тобто будуть і дозволені удари вглиб Росії, власне, західною зброєю. Побачимо.
Ну вот просто практические шаги. Нас атакует эф шестнадцать. эф шестнадцать улетает в Румынию или Польшу. Мы атакуем этот эф шестнадцать в Румынии или Польше. НАТО, естественно, собирается на чрезвычайное заседание и думает, применять ли пятую статью или не применять.
Да. Да, так точно.
Так?
Они должны собрать это совещание, и только США имеет право, как говорится, дать ход этой пятой статьи. Но США, она же...
Но вот следующий шаг можно предположить?
Следующий шаг, Америка должна чем-то ответить.